Після підриву Каховської ГЕС живої риби на центральному ринку ви не побачите. Прилавки пусті. Як пояснили ФОПи, які її тут реалізували, така діяльність наразі не на часі. Ще десять днів тому рибний павільйон Полтавського центрального ринку був переповнений різноманіттям водного світу. Нині ж тут продають лише заморожену рибу та інші морепродукти. Після того, як у південних районах України зафіксували масовий мор риби, Держпродспоживслужба Полтавщини посилила контроль за реалізацією таких харчових продуктів.
Хочу звернутися до жителів міста та області з застереженням, щоб не купували риби невідомого походження, адже вона може містити збудники інфекційних хвороб, глисти, токсикохімічні речовини. Найбільшою небезпекою є захворювання на ботулізм, яке може закінчитися летально. Рибу купувати у містах санкціонованої торгівлі – це магазини, агропродовольчі ринки, де вам можуть надати документи на якість риби.
У лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи центрального ринку пояснюють, будь-яка риба – жива, вялена, копчена – не потрапить на прилавок без цілого ряду дозволів, каже завідуюча лабораторії Віталіна Копитько.
Вона вся ретельно перевіряється на супровідні документи. Після цього йде органолептичний огляд, тобто риба повинна бути доставлена в бочках, жива риба, які відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Потім ми даємо своє заключення, ветеринарно-санітарний експертний висновок. І тоді лише риба реалізується.
Саме цей ветеринарно-санітарний висновок, який доводить, що риба свіжа, покупець має право запитати у продавця товару. Перевіряємо, як це діє на практиці. Доброго дня.
Доброго.
А можете мені як покупцю надати експертний висновок лабораторії на вашу рибку?
Да, звісно. Ось, будь ласка. Все є.
Таку ж довідку запитуємо ще в одного продавця. Нам також показали усі документи на товар.
Так, документація на рибу, папочка. Тут експертні оцінки нашої лабораторії на рибу.
Та навіть якщо у реалізатора ви купуєте свіжу рибу, у літню пору пам'ятайте, що такий продукт дуже швидко псується, наголошує Віталіна Копитько.
Якщо ви її купили, то бажано її доставити додому на протязі тридцяти-сорока хвилин, тому що недотримання температурного режиму призведе до того, що риба буде псуватись. Основне джерело зараження, де людина може заразитись, це погано приготовлена риба, тобто не до кінця вона обсмажена або проварена не, неналежним чином.
Якщо ж маєте якісь сумніви щодо такого товару, фахівчиня радить звернутися до лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.